Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Вже незабаром до нас прийде свято Великодня. Послухайте вірш про це свято. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Вам сподобався вірш? Як у ньому розповідають про свято? Сьогодні ми зробимо яйце-крапанку незвичайним способом. Вам цікаво як? Тоді будьте уважні, слухайте та дивіться. Розкачайте з пластиліну тонкий джгутик. Прикладіть до краю писанки та обведіть ним усю форму. Трохи притисніть його до паперової поверхні.
А середину заповніть пластиліновими кульками різних кольорів.
Подивіться, яке гарне та яскраве яйце крапанка в мене вийшло. Ви можете зробити декілька таких яєчок та зробити цілий великодній кошик. Бажаю вам, малята, та вашим рідним здоров'я, миру та щасливого життя. З Великоднем!